Чому Росія почала частіше обстрілювати Одесу балістичними ракетами?
Це вказує саме на терористичний акт.
Якими є наслідки нещодавньої балістичної атаки на Миколаїв?
Окрім того, що вони там потрощили будинки, дахи будинків, були пошкоджені рейки, по яким ходять трамваї.
Чому Росія не припиняє обстрілювати південні міста і як їх можна захистити?
Росіяни вважають, що таким чином вони змусять Україну сісти за стіл перемовин.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові регулярно обстрілюють Одесу і область із різного типу озброєння. 15 березня окупанти атакували місто балістичними ракетами. Після першого пострілу вони вдарили вдруге, коли на місці першого влучання працювали рятувальні служби. Станом на вечір того дня було відомо про понад 70 постраждалих, з них більше ніж 20 загинули. Ця атака стала наймасовішою за кількістю жертв у Одесі. Про це повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Перед цим масована атака на область відбулася 11 березня. За даними обласної військової адміністрації, підрозділи протиповітряної оборони відбивали рясні хвилі шахедів, що заходили із Чорного моря. Ударні безпілотники маневрували між житловими будинками і промисловими кварталами, ускладнюючи роботу ППО. 10 безпілотних апаратів українські військові збили, однак уникнути влучань не вдалося. У ніч проти 17 березня російська армія вчергове атакувала Одещину ударними дронами. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, бойова робота сил ППО тривала протягом 3 годин. 13 шахедів ліквідували, однак інші влучили у два законсервовані агропідприємства. Інтенсивність ударів по Одеській області зросла, оскільки російські військові шукають прогалини в українській системі ППО. Так вважає речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. В ефірі 24 каналу він розповів, що найчастіше війська РФ завдають ударів по Одесі і області дронами «Камікадзе». Також російська армія намагається завдавати ракетних ударів із застосуванням тактичної авіації.
Ракети класу Х-59 або Х-31П протирадіолокаційна. Зрозуміло, що це спрямовані проти систем саме протиповітряної оборони. Ну, а що стосується балістики, то ворог дійсно періодично її використовує. Сьогодні ми говоримо про «Іскандер-М». До цього могли говорити кілька разів і протягом повномасштабного вторгнення це досить таки часто все-таки відбувається про використання системи комплексу «Бастіон», це ракети «Онікс», теж балістика, теж надзвичайно швидко летить і надзвичайно вона потужна.
Євген Холодар – депутат Херсонської районної ради, який зараз живе в Одесі. Він розповів новинам Приазов'я, що у кількох кварталах від його будинку влучання були вже двічі. Російська армія б'є по житлових масивах.
Це чи не найбільша трагедія цими днями відбулася в Одесі. Більше 20 загиблих мирних мешканців, біля 50, які зазнали різних шкод здоров'ю. Це в Одесі оголошено День пам'яті, день жалоби. Не дай Боже, звісно, такого переживати нікому. Ворог підступно двічі вдарив, підступність у тому, що ракета влучила, і потім вони дочекалися, поки приїдуть ДСНС, скоро, і вдарили ще раз в те саме місце, що було якнайбільше жертв, якнайбільше руйнувань. Звісно, шахеди, ну, якщо не кожен день, то через день Одесу атакують.
Останнім часом атаки почастішали, каже депутат.
Ворог б'є, ну, можна подивитися статистику, це і Затока, це і Кілія, це Ізмаїл. Туди прилітає дуже, дуже багато ворожих і шахедів, і ракет. Саме місто також зазнає постійно, зараз набагато стало частіше і набагато, ну, те, що я пам'ятаю, ну, 3 або 4 дні – це найбільший термін, коли нічого не було, це за ці два роки. 4, може 5 днів, не більше. А так майже, майже кожного дня. Ворог не веде війну в класичному сенсі, тобто військові воюють. Ворог веде і гібридну з усіх сторін війну, і інформаційну, і те, що ви запитали, так само по житлових кварталах, будинках, спорудах.
Нагадаємо, що російські військові атакували Одесу також 6 березня, коли туди прибув президент України Володимир Зеленський із прем'єр-міністром Греції. Зеленський тоді розповів, що вони перебували у порту Одеси. За словами грецького прем'єра, посадовці не встигли піти в укриття. Вибухи були досить близько, і це був вражаючий досвід. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» із Одеси Олександр Коваленко розповів, що останнім часом почастішало удари з використанням балістичних ракет «Іскандер». Вони були і раніше, але зараз відновилися.
Це був удар безпосередньо під час візиту до Одеси президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції. А під час їх зустрічі тоді був удар саме ракетою 9М723.
І нещодавно це удар по дачі Ковалевського, коли було використано дві ракети ОТРК «Іскандер» 9М723 з паузою між ударами, щоб було більше жертв серед цивільного населення та серед рятівників, які приїхали саме для того, щоб допомогти пораненим, саме ДСНС прибули. Тобто це було зроблено, це було заплановано такий подвійний удар, щоб була саме пауза, щоб зібралось побільше людей, і це вказує саме на терористичний акт.
Одесі бракує систем ППО, які можуть протидіяти саме балістичним атакам. І російська армія це бачить, каже експерт.
У нас нема ЗРК «Петріот», у нас нема СМПТ. І ще в 2023 році, коли розпочався влітку зерновий терор, коли Одесу, не тільки на Одесу налітали дрони камікадзе, а й обстрілювали різною номенклатурою ракет, ще тоді підіймалося питання про те, що Одесі та Одеській області, щоб не руйнувалась постійно портова інфраструктура, та щоб зерновий коридор він працював, потрібна відповідна ППО. А яка потрібна ППО? Відповідно, та, яка може перехоплювати 9М723 ОТРК «Іскандер», П-800 «Онікс», Х-22-32». Тобто ось ці складні ракети з балістичною траєкторією та надзвуковою, гіперзвуковою навіть швидкістю. Це якщо ми говоримо про Х-47М2 «Кинжал». Але, як бачимо, станом на сьогодні це питання так і не було вирішено.
Ракети і дрони, що атакують Одесу, запускаються переважно із Криму, розповідає Олександр Коваленко. Вже неодноразово фіксувалося те, що балістичні типи ракет, які у Росії вважають високоточними, насправді мають відхилення до 150 метрів.
Коли ми говоримо про період терору, зернового ракетного терору, то так, вони робили акцент на нанесенні ударів по портовій інфраструктурі. Але деякі ракети в них влучали в тому числі в цивільну забудову. Це той самий собор було зруйновано в центрі Одеси саме російською ракетою. Вона, ну, скажімо так, вона змінила траєкторію. Це помилка самого наведення, скоріш за все, була, тому що, ну, вони не точні. А зараз у них ракети дуже часто вони виходять бракованими, вони дефективні, бо на виробництві ракетного озброєння взагалі відсутній технічний контроль. Вони зараз не проводять технічного контролю для своїх ракет, які вони виробляють.
Тому багато ось таких ракет відправляють в напрямку Одеси, Одеської області, ну, по іншим містам України, але на Одесі це помітно, тому що від порту до центру міста, ну, там декілька сот метрів, і ти вже фактично можеш влучити в міську раду або в той самий Дюк. Тому від порту це декілька сотень метрів.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про повітряні атаки по Одесі і Миколаєву. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайки цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Також російські війська обстрілюють Миколаїв і Миколаївську область. За даними обласної військової адміністрації, 17 березня вдень окупанти вдарили балістикою по інфраструктурному об'єкту у Миколаєві, випустивши із Криму дві ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки в лікарні загинула одна людина. Ще 9 людей отримали поранення, з них двоє дітей. 18 березня зранку та у ніч проти 19 березня російська артилерія обстріляла населені пункти та акваторії Куцурубської громади. Також 18 березня російські війська атакували акваторію Очаківської громади. За даними обласної військової адміністрації, ці території обстрілюються майже щодня. Жителька Миколаєва Юлія Данилевська розповіла новинам Приазов'я, що внаслідок влучань руйнуються різні цивільні об'єкти, які є у місті.
Інколи буває так, що прильоти відбуваються недалеко від об'єктів, там, заводів або якихось інших об'єктів, які вони хочуть вразити, щоб там чомусь перешкодити. Минулого разу, там, декілька місяців тому, це було влучання взагалі в будівлю музею, чим вона їм не вгодила, незрозуміло. Інколи це просто якісь хаотичні прильоти, але так чи інакше руйнується інфраструктура. Наприклад, вони, окрім того, що вони там потрощили будинки, дахи будинків, були пошкоджені рейки, по яким ходять трамваї в Миколаєві.
Також Миколаїв час від часу атакують ударними дронами, каже жителька. Втім, люди переважно залишаються у місті і паніки немає.
Так як Миколаїв все ж таки це не прифронтове місто, слава Богу, і обстріли такі з інтервалами там в тиждень-два, а то і більше, то, в принципі, я б не сказала, що люди зриваються з місць, все лишають і кудись їдуть, намагаючись врятуватися. Ні, такої паніки взагалі немає. Ну, можливо, хтось зайвий раз просто не піде з дитиною на дитячий майданчик, можливо. Але Це про обачність місцевих жителів. Але люди все одно ходять в людні місця, молодь гуляє. В більшості шкіл ще немає офлайн занять. Ось, знову ж таки, це про безпеку, про безпеку дітей. А в усьому іншому місто зараз живе так, як і має жити.
Співголова громадської ініціативи «Права справа» військовий експерт Дмитро Снєгирьов розповів новинам Приазов'я, що останнім часом окупанти змінили тактику і стратегію нанесення ракетних ударів по Одесі і Миколаєву. Тепер вони частіше використовують саме балістичні ракети. Тому врятувати міста можуть лише розгортання систем ППО, які протидіють таким типам ракет.
По них можуть працювати лише або зенитно-ракетний комплекс «Петріот», або франко-італійський «САМПТІ». На жаль, у української сторони досить обмежена кількість даних видів систем ППО. Але варто говорити про те, що заяви президента Франції Макрона свідчать про можливість участі французької сторони в моменті деескалації ситуації якраз в Одеській області чи то Миколаївській, у разі різкого загострення ситуації з боку Росії. Наразі українській стороні треба піднімати питання не відправлення безпосередньо військового контингенту Франції для захисту Одеси чи Миколаєва. А на моє переконання, варто піднімати і причому лобіювати питання щодо передачі французьких систем зенитно-ракетних комплексів САМПТІ, які якраз і можуть захистити місто Миколаїв від ударів російських балістичних ракет. Це основна небезпека.
Російські військові навмисно обстрілюють як портову інфраструктуру Миколаєва і Одеси, так і житлові будинки, вважає експерт. За допомогою ракетних ударів вони хочуть дестабілізувати ситуацію у південному регіоні, впевнений Дмитро Снєгирьов.
Використовується тактика ракетних обстрілів з метою якраз терору цивільного населення. Росіяни вважають, що таким чином вони змусять Україну сісти за стіл перемовин або натиснуть на країни Заходу, наших стратегічних партнерів, з метою пристати на російський так званий план врегулювання ситуації. Підсумовуючи, можемо сказати, що цілі росіян в моменті обстрілу Миколаєва – це терор проти цивільного населення, знищення портової інфраструктури і блокування діяльності Миколаївського судоремонтного заводу. Ну, відповідно, напруга в цьому регіоні. Російська Федерація не відмовилася від планів, відповідно, загарблення цих двох областей і створення так званого коридору до невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Вони прекрасно розуміють, що можливість проведення як наземної, так і морської компоненти операції, вони практично зведені до нуля. Росіяни використовують тактику ракетного терору, тобто нанесення ударів по житловій інфраструктурі. Намагаються, як то кажуть, тримати в тонусі, як вони кажуть, місцеве, в першу чергу, населення, даючи зрозуміти, що жодний населений пункт на території України, на жаль, не прикритий від ударів з боку російських окупантів.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.